Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Лідер збірної України отримав чергову травму. Неприємний конфлікт в «Динамо Київ» між Олександром Шовковським та керівництвом клубу. Великий футбольний клуб зникне з футбольної карти. Гравці збірної України влаштували розбірки в роздягальні національної команди. Андрій Ярмоленко вирішив попустити Михайла Мудрика. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Лідер та капітан збірної України Олександр Зінченко знову отримав пошкодження. Захисник Арсенала Олександр Зінченко не потрапив до заявки команди на гостьовий матч проти Тоттенгема. Лондонський клуб повідомив, що у 27-річного українця травмована литка. Відзначимо, що литковий м'яз вже не вперше турбує українську суперзірку. Зінченко вже п'ятий рік поспіль травмується восени та пропускає початок сезону, після чого дуже важко набирає форму. Мабуть, це один із факторів, який заважає йому стабільно грати постійно на високому рівні. Друзі, якщо бажаєте Зіні якнайшвидшого відновлення, то поставте лайк цьому відео. Екс-президента українського футбольного клубу позбавили громадянства. Неофіційного власника Дніпра-1 Ігоря Коломойського позбавили кіпрського громадянства, повідомляє видання Philenews. Влада Кіпру підтвердила, що громадянство було отримано шляхом шахрайства, неправдивих заяв та приховування істотних фактів. У рішенні від 9 квітня зазначено, що як до того, так і після натуралізації Коломойський був і є особою сумнівного характеру, тоді як його натуралізація створювала і створює величезний ризик поганої репутації для країни. Втім, Коломойський також має громадянство Ізраїлю та України, а тому для нього це не буде великою проблемою. Неприємний конфлікт в «Динамо Київ». «Динамо» купило одного із гравців в обхід головного тренера Олександра Шовковського. У матчі з Зорею відбувся дебют «Динамо» у чемпіонатах України 23-річного захисника з Колумбії Брайана Себальоса. Він став гравцем 32-ї країни далекого зарубіжжя, чиї представники виступали за киян в УПЛ, у тому числі шостої країни з Південної Америки. За інформацією порталу «Тето таке», трансфер гравця в «Динамо» міг і не відбутися після того, як тренер киян Шовковський забракував його через зріст. Трансфер відбувся в обхід головного тренера. Люди, які зробили цей трансфер можливим, провели перемовини з керівництвом «Динамо» в обхід головного тренера Олександра Шовковського. Тож Себальос залишився в команді попри небажання тренера. Головний тренер «Шахтаря» Марино Пушич залишився незадоволений вибором складу від Сергія Реброва до національної збірної України. Цитуємо Пушича. «Я не є тренером збірної України, тому не можу ухвалювати рішення щодо майбутнього Артема Бондаренка в національній команді. Як тренер я повинен поважати рішення інших наставників, але я не розумію, чому Бондаренко з «Шахтаря» немає в збірній України. Звісно, я вважаю, що Бондаренко є цілий набір навичок та чудових якостей, які дозволяють йому грати на найвищому рівні та бути частиною збірної України. Зараз він показав на полі, що є дуже корисним гравцем, який може видавати неймовірні перформанси. Це супергравець для збірної України», заявив Пушич. Любі друзі, чи погоджуєтесь ви з тренером «Шахтаря»? Пишіть в коментарях під цим відео.
На нашу думку, Бондаренко дійсно є непоганим гравцем, але тільки на рівні УПЛ. Якщо Бондаренко зможе себе проявити в цій лізі чемпіонів, тоді можна дійсно говорити про те, що це кандидат на основу в збірній Україні. З іншого боку, Бондаренко точно заслужив на виклик більше за умовного Сидорчука, який майже не грає в Бельгії. Але питання в тому, що Бондаренко – це гравець, який, на відміну від Сидорчука, грає трошки вище, де у нас є висока конкуренція. Наприклад, там грає Зінченко, Маліновський, Шапаренко, Судаков, Піхальонок, і Бондаренко буде дуже важко виграти конкуренцію в цих гравців. Тим не менш, свіжа кров точно необхідна збірній Україні. Окрім Бондаренка, ми б звернули увагу і на інших виконавців, таких як Ярмолюк, Гуцуляк, Назаренко, Михавко, Краснопір та подібних футболістів. Можливо, не під основу, але хоча б щоб на тренуваннях ці футболісти нав'язували боротьбу та конкуренцію старшим братам. Тепер вибір за головним тренером Сергієм Ребровим. Михайло Мудрик може продовжити кар'єру в серії А. Цим клубом може стати міланський Інтер. Лондонський Челсі серйозно зацікавився послугами одного з найкращих форвардів планети Лаутаро Мартінеса, який зараз грає за Інтер. За інформацією видання Інтерлайф, взимку Челсі спробує заплатити за футболіста 100 мільйонів євро. Окрім того, пенсіонери в якості альтернативи також можуть запропонувати обмін гравцями Інтеру. Сині готові запропонувати Інтеру обміняти Бенуа Бачиля, Карні Чукуамеку та Михайла Мудрика на Лаутаро Мартінеса. Відзначимо, що у цьому сезоні Мудрик провів за Челсі лише 4 матчі. При цьому Мудрик не забив жодного гола і відзначився лише одним асистом. Манчестер Сіті близький до того, щоб зникнути з футбольної мапи за порушення фінансових правил. Манчестер Сіті загрожує зняття очок на кілька сезонів, якщо буде доведено порушення фінансових правил, повідомляє видання The Telegraph. Судовий процес уже розпочався і триватиме близько 10 тижнів. Зняття очок для Сіті на кілька сезонів може позбавити їх можливості боротися за титул на тривалий період. Інше запропоноване покарання – це виключення з прем'єр-ліги. Клуби АПЛ вважають, що простого зняття очок або навіть пониження до нижчої ліги буде недостатньо, оскільки теоретично клуб може повернутися за один сезон і боротися за великі трофеї вже після цього. Відзначимо, що команда Пепа Гвардіоли виграла 4 останні титули прем'єр-ліги підряд. Наразі клуб йде першим у турнірній таблиці. Друзі, якщо б хотіли, щоб Сіті покарали за свої фінансові злочини, то поставте лайк цьому відео. Один із керівників клубів УПЛ в ультимативній формі вимагав від головного тренера збірної України Сергія Реброва викликати його гравців в збірну України. Про це заявив журналіст Ігор Циганик. Цитуємо Циганика. Розповім цікаву сторіс. Один почесний вболівальник одного з клубів УПЛ, якого часто показують на трибунах, телефонував головному тренеру збірної України Сергію Реброву та практично в ультимативній формі вимагав, щоб гравців цього клубу викликали до збірної. При цьому погрожував високими зв'язками. Він був посланий далеко і правильно. Тут хочу віддати належне Сергію Реброву, який зумів це побороти прямим текстом сказати «Іди ти знаєш куди», сказав журналіст Ігор Циганик.
На нашу думку, Циганик досить таки непрозрачно натякав на неофіційного власника футбольного клубу «Рух» Григорія Козловського. Криворізький Кривбас отримав неприємні новини. Кривбас повідомив, що захисник команди Іван Дібанго отримав травму та був прооперований. 22-річний камерунський футболіст отримав пошкодження в матчі 6-го туру УПЛ проти лівого берега. Гравець з'явився на полі на 83-й хвилині. Камерунець отримав пошкодження після зіткнення із гравцем команди суперника. Після проведення обстеження було виявлено ушкодження зв'язок. На футболіста очікує хірургічне втручання. А отже, в цьому році лідер Кривбасу на полі більше не зіграє. Великий конфлікт у збірній України з футболу. За інформацією журналіста Ігоря Циганика, після поразки у матчі проти Албанії гравці збірної України не змогли поділити номер, під яким вийдуть на зустріч з Чехією. Мова про 10-й номер та конфлікт між Миколою Шапаренком та Михайлом Мудриком. Справа в тому, що Мудрик пропустив матч з Албанією, а на поле в цьому поєдинку з десяткою вийшов Шапаренко. Циганик повідомив, що у перерві між матчами люди з команди Мудрика почали дзвонити до УАФ та вимагати повернути номер Михайлу. Все ледь не дійшло до бійки, адже Мудрик вимагав у Шапаренко віддати йому свій 10-й номер персонально. Проте лідер команди Андрій Ярмоленко вирішив, що десятка має бути у Шапаренка, який довше за Мудрика у збірній і заслужив на цю десятку. А тому Ярмоленко зупинив потенційну бійку та сказав, що десятка належить саме Шапаренко. З Чехією Микола грав з 10-м номером, а Мудрик з 20-м. Відзначимо, що Шапаренко до Євро 2024 певний час не викликався до збірної і його 10-й номер взяв собі Мудрик. Перед чемпіонатом Європи Шапаренко в інтерв'ю сказав, що нормально сприйняв той факт, що Михайло взяв цю десятку. Ситуація між Михайлом Мудриком і Миколою Шапаренком через ігровий номер справді виглядає доречною, особливо з огляду на результати збірної України в Лізі націй. Футболісти мають концентруватися на грі та покращенні своєї форми, а не на дрібницях, таких як номер на футболці. Подібні суперечки створюють негативний фон у команді, який заважає налаштуватися на матчі. Звісно, кожен гравець має своє его та амбіції, але на полі важливіша командна робота і якість гри. Замість того, щоб витрачати енергію на конфлікти, Мудрику варто було б зосередитися на поліпшенні своєї гри, адже саме за його виступами спостерігають уболівальники та експерти. Гра проти Албанії та Чехії показала, що збірній потрібно більше злагодженості та концентрації на полі, а не на позаігрових аспектах. Мудрику, як молодому та талановитому гравцю, слід прагнути підтверджувати свій статус через реальні результати на полі, а не через номери на футболці. Це допоможе йому стати дійсно справжнім лідером збірної на полі, а не на бумазі. Друзі, свої думки стосовно цієї ситуації пишіть в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, шановні глядачі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!